Він з Чернівців, йому десять, і він дебютував гучніше деяких дорослих виконавців. Макс Ремарчук – юний артист, який вже сьогодні змінює уявлення про українську рок-сцену. Свою першу відеороботу «Тумани» Макс записав разом із професійною командою на чолі з режисером Владом Шерифом, а зйомки кліпу відбувалися у павільйонах Національної кінематеки України, просто в ніч на Купала. Викладачка вокалу Макса Ремарчука каже, юнак з першої зустрічі вразив її своїм голосом.
Він одразу був дуже серйозним, а по-друге, у нього одразу такий був дуже насичений тембр голосу, багато повітря в голосі, навіть якогось дісторшену, якоїсь такої хрипоци.
Зокрема, додає, що Макс унікальний тим, що був готовий працювати довго і наполегливо.
Діти всі, вони трошки щось не хочуть робити, хочуть так поспівати лайтово і піти. І він готовий був працювати. І навіть зараз, коли він виходить з заняття, реально з дитини капає, знаєте, от капає піт, і це правда, що це робота крізь піт і сльози, те, що називається. Дійсно, дуже кропітка, дуже багато роботи.
Сам юний артист каже, що задоволений результатом і розповідає про суміш емоцій, які відтворені у кліпі.
Підтанцьовка є, і я з таким мегафоном. Там ще стовби, стовби вогня йдуть, потім там грають на ритм гітарі, на бас-гітарі і на барабанах.
Мені пощастило стати режисером цього кліпу, тому що я давно хотів попрацювати з дитиною, яка непередбачувана, їй всього лише десять років на майданчику. Якщо прийняти до уваги те, що він вів себе дуже спокійно, дуже уважно, зйомка – це завжди стрес, особливо для дітей. Зйомка – це якісь непередбачувані ходи, якісь непередбачувані двіжухи, і Макс їх всі витримав, і це супер.
Макс – мій найменший артист, з яким мені вдавалося працювати, і мені здається, що він найменший артист в жанрі рок, який є в українській музичній індустрії. Ця дитина мене надихає, надихає робити неймовірні речі і навіть у такі важкі часи піднімати себе і, і творити.
Ми були такі щасливі, коли нас покликали на такий крутий проект, як зйомки кліпу «Тумани». Чесно, для нас це було вперше. Відчувати ці емоції, ці переживання. І коли закінчувався зйомочний день, і ти отак видихаєш, це просто неперевершено.
Хочеться сказати, що дуже круто, що в нашій країні з'являються такі молоді, творчі, талановиті артисти, а саме Макс Ремарчук, який нещодавно випустив свою першу дебютну пісню «Тумани». Також до цієї пісні ми зняли відеороботу. Незвична, особлива, магічна, вокальна, танцювальна. Ви можете все переглянути самі.
Дебютною роботою Макса Ремарчука вже зацікавилися центральні музичні телеканали, взявши кліп на ротацію. Ну і, звичайно, переглянути його можна і в ефірі Т В А чи за посиланнями, які ви бачите на екрані та в описі цього сюжету у соцмережах. Юлія Слободян, телеканал Т В А.